Та взагалі все життя – це милість Божа, тому слава Богу. А, я буду співати пісню одну зараз. А, колись я її склав, якби у мене довгий час було відчуття, що ось хочеться пісню скласти. Я, ну, я не знав, про що вона буде, яка вона буде. Я люблю е, виключити світло в кімнаті і грати на фортепіано. І ось появилася така мелодія, появилися такі слова, і я зрозумів, що це особлива пісня в моєму житті, е, яку е, вклав мені справді Дух Святий. Ось, тому. Ісус, хочу я співати, Дух Святий мені вклав слова в уста, життя дарував ти мені, нове серце дав, дім на небесах, любов твоя все світ спасла. М-м. Ісус, Ісус, хвалу стримати не можу, серце так горить, як тебе славить. Звільнив від гріха ти мене кров'ю на хресті, вільний я тепер, любов твоя все світ спасла. Ісус, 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 О, Ісус, знаю, Бог мій, за мною ти прийдеш в небо, в рай свій, мене ти забереш. Знаю, Бог мій, за мною ти прийдеш в небо, в рай свій, мене ти забереш. Знаю, за мною ти прийдеш в рай свій, мене ти забереш. Знаю, Бог мій, за мною ти прийдеш в небо, в рай свій, мене ти забереш. Любов твоя всесвіт спасла, Ісус, Ісус. Слава Богу.